Ну, далі розмова йде, там проросійські гасла. Які проросійські? Там є відео, знімала людина, там побачите, там ніяких не було проросійських, антиукраїнських. Тобто людина, якщо творить безчинства, зразу є, зразу щось на нас є. Питання було по використанню бюджетних коштів, питання було про незаконні передачі, вилучення і передачі судді Вінницького суду, става в оренду, щоб вона відчиталася. Ви ж розумієте, дивіться, нема бюджету, яка нема грошей. Тут же бере на роботу керівника інформаційного центру. А ще в цьому керівника має бути штат. І для того, щоб Романенко писала статейки за ній, така вона хороша, фотографувала її з усіх ракурсів, яка вона красуня. Да. І для чого воно громаді це треба? А це порядка десь 25-30 тисяч ця людина буде получати щомісяця, а ще її відділ там буде получати. Для чого воно треба? Рисувати, що ти щось комусь даєш, та ти дай так тихо, за тебе діла твої будуть казати. А це рисуватися, дайте, передає військовим якісь там пакуночки дають, збирають, да, бюджетники збирають. І вона тут же, давайте мені, пишіть благодарність, давайте мені, вимагає від цих хлопців, пишіть мені подяки. Це як іде? Ти роби справи тихо, а це рисуватися. Це куди воно йшло? Це нормально йде? А справи, як вона вирішує в сільській раді? Прямо злочинно. От на це ми звертали увагу, а не прикласти сюди, що ми антиукраїнські, проросійські. Це що взяли? А це задумка Кучера. Тому що людина, яка є тут, я оце все добивається справедливості. Я не такий сильний правдолюб, але я хочу, щоб ми жили по законах. І той самий Кучер, да, який має дотації від держави великі, наша ряба великі, і використовують їх дотації не на вкладають в виробництво, а вкладають на оці всякі провокації. І будуть казати, на очки пластикові собі виборчий округ, де тапочки там дають, там книжечки якісь дають. А ви, люди, думайте, що ви робите. Вони за ці подачки, як в турецькому гамбіті, вкласти мале, а отримати велике. От вони, от такий їхній принцип роботи.
Віктор Максимович, ви в Росії були колись?
Ні раз. В Росії я був, коли служив в армії, везли поїздом нас туди, в Росію. І вчився в восьмому класі, був в Ленінграді тодішньому був, на 2 неділі.
Це скільки років назад?
Фу, ну, в армії служив який, 76-й, 78-й рік поїздом везли аж туди більше до Волгограда на полігон, на Шилук, на стрільбище ракетами, ПВОшник.
То який же ви проросійський агент, коли Кучер з Росії не вилазив? То може це він проросійський?
А землі в Росії, в нього ж землі були в Росії. Він же там тісно спрацював з владою.
Там бізнес був.
Да, і вже коли почався 14-й рік, коли був антимайдан, в нього там ще землі були, люди працювали там в Росії.
А дивіться, сьогодні люди виступають за українську церкву в селі. Тому Катерина Романенко, це староста, тобто голова громади, староста села Світлана Парно і Кучер підтримують московського попа в Гранові, не дають тут утворити українську церкву, перешкоджають людям зайти в їхню власність.
Я, знаєте, я чесно кажу, я не хочу влазити в церковні діла. Може, я католик, може, я буддіст, може, я баптіст, я не хочу.
Ну це ваше право бути.
Да, це моє право. Хай народ вирішує, має вирішувати народ. Зберіть збори, більшість як рішить, так і має бути. От моя така позиція. А я не влазю в церковні діла і не хочу.
Ну, але ж вас приплітають туди оці кучеряві боти, недоумки кучеряві.
Ну да, приплітають, що я да, що я це проросійський там якусь агітацію веду. Та я ж кажу, що старостою то Романенко ставила, з погодження Кучера із батюшку ставила старосту. Я ще тоді і цьому новому старості батюшці казав: ви або займаєтесь мирськими ділами, або займаєтесь політикою. Два не може бути. Ні, там і там був в церкві батюшка і староста в селі. Це як воно було? Але ж люди ставили, вона ж через церкву хотіла мати вплив на людей. Ви розумієте, тут така політика дуже цікава. Романенко, така тупа, гнила, базарна баба, а пробує лізти десь ще куди їй не виходить влазити. От таке керує такими методами, низькими, такими хамськими методами стиль керівництва Романенко. Хоч би одна комісія приїхала і розібралася, як і